Вітаю, це подкаст «Окішо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, чи відпустять зі служби людей, яких мобілізували через дірку в законі. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, що робити з МСЕК та як нардепи пропонують зняти з військового обліку українців, які живуть за кордоном. Депутати подали законопроєкт, яким хочуть звільнити зі служби людей, які молодші двадцяти п'яти років і потрапили на військову службу через колізію в законі про мобілізацію. Іро, давай, напевно, перш за все пригадаємо, в чому виникла проблема.
По-перше, ми знаємо, що в Україні зараз не підлягають мобілізації призовники, чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які не служили в армії, які не мають військового досвіду, а також не проходили військову кафедру. Однак під час постановки на військовий облік деякі чоловіки отримали статус обмежено придатний. І така сталася колізія, що цих чоловіків переводили з категорії призовники в категорію військовозобов'язані, тоді відповідно до того діючого законодавства на той час. Але законодавство змінилося. Чоловіки з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які мали статус обмежено придатний, залишились військовозобов'язані і, відповідно, їх мобілізували.
Але ж такий законопроєкт вже подавали, хіба ні?
Так, як казав класик, це вже було.
Це ж було вже, він казав.
Більш того, Рада схвалила в цілому законопроект, який передбачає звільнення від мобілізації українців віком до двадцяти п'яти років. Але напередодні з тексту ось цього закону дивним чином саме норма, яка стосується тих хлопців, які вже мобілізовані, обмежено придатних, про їхню демобілізацію ні слова, ну, десь вона зникла. Тобто профільний комітет перед читанням просто цю норму прибрав.
Наскільки я пам'ятаю, проти цієї норми тоді виступали в Міноборони, мовляв, там йдеться про якусь величезну кількість людей, і якщо їх демобілізувати, то це буде підривати нашу обороноздатність, хоча це несправедлива норма. І мені видається, що Верховна Рада, яка мала контролювати уряд, зараз якось вмовляє уряд щось зробити. Я не тільки про цю ситуацію. Я, наприклад, згадувала в попередньому окішо, хто не слухав, то я коротесенько нагадаю. Я спілкувалася з нардепом Володимиром В'ятровичем, який розказував про те, як спілкувався з заступником міністра фінансів про те, а чого не виконується закон про підтримку книгарень. Ми про цього, про нього говорили раніше, що виділяються, мають виділитися з державного бюджету гроші, щоб підтримувати книгарні і видавців. І зараз цей закон просто не виконується, як і попередня його версія. І на що мені... І на це заступник міністра просто сказав, що от нема грошей, і ми вирішили на цьому зекономити і не виконувати закон. І я недавно бачила новину з цього приводу про те, що інший народний депутат Потураєв писав, що ми ведемо роботу з урядом про те, про те, щоб все-таки запрацював цей закон. І це виглядає супер дивно. Типу, ми, народні депутати, які маємо контролювати, щоб уряд нормально робив свою роботу, ми от вмовляємо уряд, будь ласка, чи не міг би ти виконати закон, який ми ухвалили? І от від цієї ситуації в мене теж такий трошки вайб.
Так, я абсолютно з тобою погоджуюся. Часом оці слова, що Конституція на стопі, вона, вони, знаєш, якісь такі досить життєві через те, що, як ми бачимо, досить багато конституційних норм не виконується. Сьогодні ми можемо спостерігати явний сколіоз влади, коли уряд не працює належним чином через те, що там брак коштів, брак кадрів і ще чогось брак, а Верховна Рада ніби і щось приймає, ніби щось реєструється, але воно все одно не доходить до кінця і не має якогось логічного завершення. Тобто це, знаєш, такі якісь потуги, які ні до чого не призводять. І насправді це все досить сумно в контексті війни.